Правобережна від ріки Лімниця частина Калуського району прийняла рішення про об'єднання сіл і спонукало людей не законодавство чи вимога часу, а фраза від директора Офісу реформ.
І я підходила до нього, і він мені говорить, кажу, ми хочемо об'єднуватись, ми би хотіли знати, які є пропозиції щодо є. Він сказав, ви об'єднані давно вже в Калуші, ви йдіть до свого Насалика. Це він мені сказав відповідь, що ви зараз тут людям говорите? Ви вже давно з 15-го року, згідно якогось там, вже все, ви вже давно в Калуші. Що ви об'єднуєтеся?
Проти об'єднання з Калушем виступили мало не всі села, каже голова районної ради під час сходу мешканців села Завій. Це підтвердив і голова Вістової, каже, в цьому зацікавлена лише одна особа.
Нас хоче один чоловік, народний депутат Ігор Насалик. Але чи місто нас хоче? Оце питання. Дотепер від міста ні до кого, ні одну сільську раду не приходило жодної пропозиції. Ми бідні, місту не потрібні, тому що ми, наоборот, їхні бюджети будемо забирати собі, якщо будемо забирати. А тепер подумайте, якщо в місті буде приблизно 50 депутатів, а з кожного села буде по 3, то що ми можемо на своє село вирішити, яке питання? Ніяке.
Вирішити нічого не зможемо, а от втратимо багато, кажуть завійчани. Навколо Калуша залишилося мало землі, а Завій багатий на природні ресурси.
Що воно має ліс, воно має землю, воно має воду, і ми не є бідні. Я би сказала, що ми з тих усіх сіл, які є від нас далі, що ми дійсно найбагатші. Ми можемо розвинути санаторний тут тип господарства. У нас можна видобувати чисті джерельні води. У нас є отам цей, що сіль можна видобувати на бани, там розсольник є, таке розсольне є. Ми можемо так само розвиватися, ми не є бідне село.
Розглядаючи вимоги методики про об'єднання громад, голови семи сіл обрали центром Підмихайлля.
Від центру громади до крайньої точки десь села, з яке хочемося об'єднати, має бути не більше 20 кілометрів. Щоб швидка допомога заїхала за 30 хвилин, щоб вона вже була на місці. У нас і так, середній Угринів 18 кілометрів, найдальше знаходиться від Підмихайля. Там Вістова 9 кілометрів, Студінка може бути десь біля 12 кілометрів, Боднарів біля 12 кілометрів. Так що виходить так, що ніби так по тих всіх параметрах, які говорить методика, ми виходимо в центр.
До того ж, Підмихайлі є де розмістити пожежну, поліцію, казначейство. Голова Вістової готовий налагодити транспортне сполучення. Мешканці Завою підтримали пропозицію об'єднуватися з Підмихайллям. Всього в одну громаду входитиме 12 сіл, а кількість мешканців становитиме понад 18 тисяч.